Отож, до теми нічної масованої атаки. Росіяни завдали масованого комбінованого удару по столиці. Наслідки ударів зафіксовано щонайменше на 13 локаціях. Ворог гатив по Дарницькому, Дніпровському, Голосіївському, Печерському районах, Святошинському, Деснянському. Пошкоджено житлові будинки, склади, енергетика. І наші журналісти Маргарита Назаренко і Олександр Храпач перебувають в місцях ворожої атаки, в кількох місцях. Почнемо зараз, власне, з пані Маргарити. Маргарито, вітаю. Наскільки я розумію, ти на лівому березі. Розкажи, де ти, ну, з того, що можна там говорити, показувати, що вдалося дізнатися.
Вітаю, Сергій. Спочатку почну з того, що росіяни цієї ночі запустили 22 ракети та понад 460 дронів. Зокрема, під прицілом була енергетична інфраструктура столиці. Тож, через що на лівому березі були введені аварійні відключення світла, проте наразі вже повернули світло для 12 тисяч родин. Також у мережі ширилась інформація, що нібито через обстріли були погодинні відключення води, проте в Київводоканалі спростували цю інформацію. Також, окрім критичної інфраструктури, під ударом опинилась і цивільна інфраструктура. Наслідки ворожої атаки були зафіксовані на 13 локаціях. Туди одразу прибули усі оперативні служби, тож перші хвилини цієї страшної ночі давайте подивимось далі.
Виходьте і візьміть сусідів, стукайте. Є хтось? Виходьте. Спускайтесь. Що з тобою? Де твій папа?
Давай. Все нормально, дедушка.
Стой, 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 пускай, пускай, стой, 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 не спіши.
Давай. Взяв?
Стой, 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 не спішіть, не спішіть, мужики.
Пацаны, дверь туда открывается.
Не спішіть.
Давай. Да что такое?
Мені треба, щоб ви допомогли. Отут тримали. Обережно.
Тож зараз я перебуваю на лівому березі, тож саме почну розповідати про наслідки атаки саме на лівому березі. Зараз я перебуваю у Дніпровському районі, тут ворожий шахед влучив у дев'ятиповерхівку, внаслідок чого вигоріла вщент з 5 по 8 поверх. Постраждало близько 10 квартир, у людей повибивало вікна, на місці був розгорнутий штаб. Нам вдалося поспілкуватися з пані Людмилою, яка саме проживала в цьому будинку, тож давайте послухаємо далі її пряму мову.
Весь будинок чорний, згоріли квартири, вибило вікна. Вікна.
А ви проживаєте саме в цьому будинку чи поруч?
Ось цьому 41-й, ось там вже чорне все зверху.
Загалом, що постраждало в вашій квартирі?
Постраждало, всі вікна вибило. Всі вікна вибило, сходи дуже залиті, але квартира не залита. Але вікна постраждали. І всі, і металопластикові, і дерев'яні старі, все.
Зазначу, що наслідки ворожої атаки фіксували і в Дарницькому районі. Там внаслідок обстрілу пошкоджений був вокзал. Відомо, що руйнувань зазнала центральна будівля і прилегла інфраструктура, а також зруйновані кілька одиниць рухомого складу. Також ворожа залізяча влучила у багатоповерхівку на Троєщині. Там відомо, що рятувальники деблокували тіло чоловіка. Тож це були наслідки атаки по столиці саме на лівому березі, а детальніше про те, що постраждало на правому, розкаже вже мій колега Олександр Храпач. Тож, Олександр, я передаю тобі слово.
Дійсно, ворог вкотре атакував Україну комбінованою атакою. Цього разу це були і крилаті ракети, і ракети морського базування. Також ракети запускалися з суходолу, з території Росії та тимчасово окупованих територій. І були різні види безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе, здебільшого це були шахеди. Головно удар окупантів був націлений саме на Київ, на столицю. І загалом ворог атакував Київ двома хвилями. Спочатку це було глибокої ночі, а потім друга хвиля атаки була ще вранці. Загалом від пошкоджених, збитих безпілотників ракет та прямих влучань постраждали 6 і 7 районів столиці. Не обійшлося без постраждалих, на жаль, загиблих і пошкоджень будинків і на правому березі. Зокрема, уламки та прильоти були зафіксовані у Святошинському районі, у Голосіївському районі та і у Печерському районі. Зокрема, у центрі столиці, у Печерському районі я зараз і перебуваю. Це удар безпілотника прийшовся у 22-поверховий будинок. У момент влучання спалахнула пожежа приблизно в районі 5-го поверху, тож полум'я розійшлося і на поверхи вище, і захопило квартири на 4-му поверсі теж. Вогнеборці оперативно прибули на місце, приборкали полум'я, евакуювали одну маломобільну людину. І також постраждала медклініка поруч, в ній повилітали повністю шибки. Комунальні ж служби оперативно розгорнули штаб у ліцеї, розташованої поруч з цим будинком. Там мешканці могли отримати пояснення щодо оформлення матеріальної допомоги і, звісно, психологічну та юридичну підтримку. На допомогу приїхали і небайдужі учасники громадських організацій. Ось що розповідають місцеві мешканці та волонтери про нічну та вранішню атаку. Давайте послухаємо.
Спав іще. Це перший вибух був. А тоді почали одягатися з дружиною, тікати у паркінг. Тільки в нас опустилося, як бабахнуло. Все потухло, заморгало. Ну, потім, правда, світ включився, все нормально. У паркінг опустились, ніхто не постраждав.
Тут значні пошкодження. Будемо допомагати усувати наслідки прильотів. Візуально, як ви бачите по ситуації, тут декілька поверхів, лише тут великі панорамні вікна, потрібно буде довго часу, щоб зашити це.
Гучно було і у Святошинському районі. РФ знищила єдиний логістичний центр «Новус» у столиці. Склад повністю зупинив роботу, а масштаб збитків ще й досі оцінюють. За даними самої компанії, під час атаки загинули четверо водіїв-постачальників, що прибули на вигрузку товарів. Ще п'ятеро людей були поранені. Співробітники самого центру, які перебували в укритті під час атаки, на щастя, не постраждали. Компанія обіцяє надати всю необхідну допомогу і підтримку сім'ям та постраждалим, сім'ях загиблих та постраждалим. Наразі логістичний центр не функціонує і тривають зараз роботи з оцінки збитків та перебудови логістики. У компанії запевняють, що дефіциту товарів у магазинах не буде. Тож, нагадаю, внаслідок нічної та ранішньої атаки на столицю загинули семеро людей, більше 20 поранених. Серед поранених є одна дитина і одна людина, яка знаходиться в лікарні зараз у критичному стані. Лікарі фактично борються, щоб цей постраждалий чоловік вижив. Тож наразі це вся інформація про нічну атаку на столицю. Сергію, передаю тобі слово.